Е, Дуже добре, як буде нова патрульна служба.
А що, на що чекаєте, на які зміни?
Е, Щоб більше буде порядку в нашому городі, місті.
А де саме не вистачає от порядку?
Ну, дуже навіть і в центрі города буває.
В яких,
Бувають і драки, бувають і все, але ніхто не, не, за це не відповідає.
можливо, триматимуть у кулаці, так?
Да, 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 так, так.
Нові патрульні служби.
Ну, ми нічого не готові в нашому місті бачити. То воно то, що ва- Ні, я сам з АТО от недавно приїхав.
Ви не готові чи не хочете?
Ну, мені кажеться, що воно як було, таке і останеться. Що ми хоч готові, хоч не готові. У нас народ не готовий до цих ділов.
Ви із зони бойових дій?
Да.
А вас влаштовує робота старої міліції?
Я дело в тому, та яка там робота? Вони що, що, що ж делають? Вони взагалі нічого не делають. Ви хоч мене не смішіть, ради Бога.
Ну, ми питаємо.
<laughs> Работають работники.
Ваша думка цікава.
Ви вечором сюди вийдіть, ви хоч одного побачите патрульного.
Ну, бувають.
Ну, що це вони? Та що вони там бувають? Де п'яного підібрати, де в кого кармани вичистить. Оце вони тільки за це виїжджають, бувають.
Тобто ви говорите, що змін на краще не відбудеться, так?
Та не буде воно ніколи в нас зміни на краще.
Служба.
Та чесно вам сказати, що толку, що з той було, що старий, що сьой. Не видно, ні, ні, нічого не, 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 не міняється.
Нічого не зміниться, так? А що б хотіли змінити? Можливо.
Щоб дороги зробили. Оце, оце, оця міліція нехай лучше робить здоров'я, дороги хороші. Іначе діла не буде нікого. Це і, і більш нічого я не хочу одне.
Угу, угу.
Мені кажеться, це буде одне й те саме.
Но если поменяется, возможно, состав э, милиции, то я думаю, что и это все будет контролироваться, тогда, я думаю, может, какие-то изменения у нас и произойдут.
Угу.
А то, что есть сейчас, как бы, ну, чтоб сказать, сильно довольны этим, я не особо.
Не особо устраивает.
Ти влаштовує роботу старої міліції.
Влаштовує? А е, як ви думаєте, що зміниться після того, як прийде патрульна служба нова?
Думаю, що ні.
А можливо, щось би хотіли змінити? Можливо, десь якісь райони, якісь порядки?
Та, ну, ні, це м, потрібно міняти систематично, а не тому що да, да, с- м, один чоловік нічого не поміняє, там, или десяток їх прийде.
Від цього не залежить.
Тобто міняти на всю систему. Тобто, починає прокуратури, судів і.
Від цього нічого не зміниться.
Да, да, я вважаю, що ні.